Доброго дня. Я в першу чергу, ніж почну презентацію сьогодні, мені б хотілося сказати неймовірні слова подяки. Це лікарня «Охматдит», яка дійсно є драйвером опіки над орфанними пацієнтами по всій Україні і яка задає тенденцію всім іншим лікарям і лікарням саме роботі з нашими пацієнтами. І так само я хочу сказати величезну подяку всім нашим військам, які сьогодні дійсно, Тетяна Павлівна це сказала, дають нам можливість з вами працювати щодня і захищати той тил, на який наші військові на передовій дуже розраховують. Щодо мене, мене звуть Тетяна Кулеша, я є голова громадської спілки «Орфанні захворювання України», і сьогодні 544-й день війни і 544-й день боротьби нашої орфанної спілки за наших пацієнтів в Україні під час повномасштабної війни. Всі мої колеги, всі, хто є, всі, хто працюють в нашій спілці, вся наша рада, жоден з нас не покинув територію України від самого початку війни і від самого початку України ми боремося за наших пацієнтів. Я завжди в цьому залі і завжди, напевно, назавжди буду показувати останній слайд мирного життя. Це слайд 23 лютого 2022 року. Напередодні Дня рідкісних орфанних захворювань, який мав відбутися 28 лютого, саме тут, в Охматдиті, ми планували величезну конференцію. Напередодні цього дня ми підсвітили, як і більшість європейських країн, на знак підтримку всіх орфанних пацієнтів, ми підсвітили видатні будівлі в Києві. Ми робимо це вже 4 роки поспіль, робили до війни. І саме остання фотографія, це, напевно, були останні години мирного життя. Ми зустрічалися тут, під стінами цієї лікарні, з нашими неймовірними лікарями, з нашими пацієнтами, які на той час зібралися так само з різних куточків України. І ми не уявляли, що це буде останній день до, а потім почнеться після. Все, що відбулося після, на жаль, сьогодні статистика невтішна, вона покращується, погіршується. Ми говорили про те, що виїхало 70% пацієнтів, вибачте, виїхало 30%, 70% залишилося. І тут хотіла би зробити акцент на пацієнтів з хворобами Дюшена саме, тому що дійсно кількість пацієнтів, яка виїхала за кордон на сьогоднішній день з загальної суми становить приблизно 25-30%. І 70% залишилися в Україні. Це величезний показник для того, щоб надавати цим пацієнтам і прагнути лікування для цих пацієнтів саме тут. Саме тут ми маємо надавати максимум підтримки тим, хто залишився, і сягати того, щоб вони не поїхали далі. Щодо нашої підтримки, я дуже коротко, ми все ж таки 544-й день, ми не припиняємо підтримку, ми і в цьому році намагалися підсвітити всі наші будівлі, закликати, попри повномасштабну війну, увагу до наших пацієнтів, але не мали можливості, шансів, електрики, електрифікації електрики, щоб підсвітити великі будівлі, тому ми зробили таку акцію флешмоб, ми підсвітили всі мініатюри, які є видатними для Києва, і говорили про те, що наші пацієнти потребують допомоги ті, які тут, ті, які все ж таки залишаються тут. Щодня, включно з пацієнтами з хворобою Дюшена, до нашої спілки надходять запити про допомогу. Допомога – це і інгалятори, і інвазивна вентиляція легень, і легені, і вентиляція на дому, і переміщення пацієнтів серед країни до лікарень, і переміщення пацієнтів за кордон для консультацій. На сьогоднішній день ми це робимо, і ми максимально, що є в нашій змозі, допомагаємо нашим пацієнтам. На жаль, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ми будемо говорити про те, що пацієнти з хворобою Дюшена не мають повноцінного лікування на території України тими ліками, які їм необхідно. Вони мають тільки підтримуючу терапію. І в даному випадку наша спілка так само перевозить від лікарні до лікарні щодня, щотижня ті ліки, які необхідні цим пацієнтам за запитами лікарень. Я трошки не буду на цьому зупинятися. Це ми і нашу діяльність визнали в цьому році в Європі як одна з провідних спілок в Україні, яка допомагає орфанним пацієнтам. І тут ми намагаємося дотягнутися до рівня Охматдиту для того, щоб дійсно бути визнаними, бути признаними і, відповідно, правильно оціненими як спілкою, яка дійсно допомагає нашим пацієнтам. Але, крім того, ми щодня відправляємо з Нової пошти, з Укрпочти, перевозимо на колесах допомогу нашим пацієнтам. У нас є основна мета – це створення системи надання допомоги орфанним пацієнтам саме в Україні. І я думаю, сьогодні неодноразово і Наталія В'ячеславівна, Тетяна Павлівна, і всі лікарі, які є в Охматдиті, вони будуть говорити про те, що, поїхавши за кордон, і ми всі тут дуже з вами сварилися, що Україна така погана, і все так погано, але є дуже така, як на мене, позитивна, якщо так можна говорити, бік медалі війни. Суспільство усвідомило, що Україна далеко не погана. І в Україні все далеко не погано, і навіть з медичної частини точки зору. І коли наші пацієнти поїхали в інші країни, і та частина пацієнтів, яка зараз повертається в Україну, вони констатують, тут легше, тут краще, тому що тут є фахові лікарі, тому що тут є допомога. Але є проблема. Тут нема системи надання допомоги. Немає отієї урегульованої, можливо, Практики, як це працює в Європі. Але ми маємо потужну лікарську спільноту і потужних лікарів, і потужні пацієнтські організації, які готові це створювати. Саме сьогодні наша спілка, працюючи для всіх орфанних пацієнтів в Україні, ми робимо на державному рівні законодавчі проекти, які мають стати отім фундаментом урегулювання всього того, що ми на сьогодні маємо з вами в хаотичному плані. Я говорю, на сьогоднішній день це створена концепція надання допомоги орфанним пацієнтам, прописан повністю її порядок, як вона має бути створена, що для цього має бути зроблено. І ця концепція надання допомоги орфанним пацієнтам будується на трьох таких величезних китах. У випадку з орфанними пацієнтами це долоні, тому що різнокольорові долоні – це символ орфанних пацієнтів в різних регіонах, тому що кожна ладонька з кольором – це означає колір будь-якого захворювання. Так от, три основних реалізації, що ми прагнемо зробити в Україні, це розбудова мережі орфанних центрів, які є, мають бути по всій Україні, це підключення Орфанет, це класифікатору, тому що, на жаль, включаючи з пацієнтами Дюшена, наших пацієнтів сьогодні не бачить система eHealth, тобто Міністерство охорони здоров'я не дасть вам зараз чіткої статистики по жодному захворюванню. Це можна надати тільки Охматдит, який має в своєму реєстрі цих пацієнтів, але загальної статистики ми не маємо. І саме це другий кит, який ми зараз працюємо, це розбудова впровадження Орфанет. І третій, і який зараз на сьогоднішній став найбільш потужним і майже реалізованим, це впровадження розширеного неонатального скринінгу. На сьогоднішній день саме Охматдит і ще три центри, які є в Україні, але Охматдит є драйвером цього процесу, і він іде. І цей стовп, він вже вибудований. І тут ми маємо сказати, я ще пізніше про це поговорю, він неймовірно потужний і аналогів навіть немає в європейських країнах. Що ми хочемо, до чого ми прагнемо, як ми хочемо, щоб це працювало в Україні для всіх наших пацієнтів. Це стосується не тільки пацієнтів з хворобою Дюшена. Ці ладоньки символізують оту мережу, яку ми хочемо розбудувати. Не прив'язуйтесь, єдине, що до цифр, тому що на сьогоднішній день процес іде. Ми хочемо, щоб в Україні було там до 10 центрів по муковісцидозу, до 10 центрів по фенілкетонурії, 3-4 центри по спінально-м'язовій атрофії і хвороби Дюшена в тому числі, 2-3 центри по орфанних метаболічних захворювань і так далі. Це просто приклад того, як це працює і як ми хочемо це розбудувати. В кожному цьому з декількох цих центрів один має бути драйвером цього процесу, один має бути координуючим, один центр має бути головним, який буде координувати, задавати напрямок всім тим центрам, які будуть визнані, спілкуватися з європейськими країнами і спілкуватися з Міністерством охорони здоров'я.
На цьому слайді ми показали, як це працює в європейській країні, тому що якщо тут у нас з вами ми не частина Європи, в нас драйвером є Міністерство охорони здоров'я, в тому разі, як в європейських країнах драйвером є Єврокомісія, і при Єврокомісії, при парламенті Єврокомісії є спеціальний комітет, який задає тон того, що мають робити в країнах оці орфанні центри, оці драйвери, які надають допомогу нашим пацієнтам. Це амбітні мрії. На жаль, війна зупинила цей процес, який ми розпочали вибудовувати в Україні, але я дуже сподіваюся, що за півтора року, за два, коли ми з вами будемо в складі Європейського Союзу, ми будемо мати цю систему, і вона дуже швидко і легко вільється в європейську мережу, і ми зможемо працювати з Європою, тому що кваліфікація наших лікарів це дозволяє, але саме системні зміни мають відбутися вже зараз. Класифікатор, про який ми хочемо, щоб він працював, зараз ведуться перемовини Міністерства охорони здоров'я з французькими власниками цього реєстру. І саме про це ми говорили з організатором конференції, саме про хворобу Дюшена, тому що дійсно на сьогоднішній день ми не маємо з вами чіткої статистики, це мають тільки пацієнтські організації, це частково має лікарня «Охматдит», але, на жаль, ми не бачимо реальну кількість пацієнтів, які є в Україні з хворобою Дюшена на сьогоднішній день. Це стосується не лише хвороби Дюшена, це більшості захворювань, але сьогодні говоримо саме про Дюшена. Саме тому ми маємо з вами велику проблему, ми не можемо зрозуміти, а скільки нам треба такої допомоги, тому що ми не розуміємо до кінця, скільки таких пацієнтів. Ну і про це ми зробили на презентації. Я не буду про це говорити, я думаю, що тут більше лікарі розкажуть. На жаль, хвороба Дюшена не тестується, вона не входить в ту неймовірну діагностика, відбувається на 21 нозологію, на жаль. Але на сьогоднішній день скринінг на інші, той великий стовп, який розбудовується зараз, на інші нозології, він працює в Україні, він дає свої плоди. І для нас, як для пацієнтської спільноти, основна проблема залишається в тому, що після діагностики в Україні все ж таки пацієнти мали належне лікування. Тому що на сьогоднішній день це є проблемою з багатьма нозологіями, коли наші пацієнти мають діагноз, і це стосується безпосередньо і хвороби Дюшена, але не маючи терапії, не маючи підтримки саме тут, в Україні, ці пацієнти змушені виїжджати за кордон. Нам би не хотілося втрачати наших пацієнтів, нам би хотілося, щоб всі пацієнти з орфанними захворюваннями саме тут отримували терапію і саме тут розбудовували нашу з вами Україну. Я дуже вдячна за сьогоднішній день, за ту можливість, за цю конференцію, яку ви проводите, за ці прагнення, за навчання лікарів, які ви робите, за ті кроки, які ви надаєте надію. Я думаю, що в першу чергу надію всім пацієнтам з хворобами Дюшена, які є в Україні, які сподіваються на те, що вони зможуть отримати кваліфіковану допомогу і повноцінне лікування. І я думаю, що мета сьогоднішньої конференції саме об'єднати всі зусилля для того, щоб ці пацієнти реально не залишали нашу країну. Ті, хто виїхали, зрозуміло, хай будуть вже там, де вони є, але ми маємо піклуватися про тих, хто залишається тут, і всіми силами ми, як громадські організації, будемо допомагати нашим лікарям, допомагати Міністерству охорони здоров'я робити оцей шлях доступу до лікування нашим пацієнтам. Я дуже дякую. Я сподіваюся, що ми захистимо наших пацієнтів і не дозволимо більше нікому виїжджати з України, підтримуємо наші Збройні Сили України і будемо вдячні нашим лікарям, які цю систему розбудовують. Дуже дякую за увагу.